Привіт, мої любі! Сьогодні ми проведемо з вами тест проти двох кушончиків від Missha – червоний та білий. Червоний він йде з матовим фінішем, тобто підійде для жирного типу шкіри, такий як у мене. У мене двадцять перший тон, і ви тільки погляньте, як він класно ліг на моє обличчя та перекрив всі недоліки. Е, реально дуже класно справився зі своєю роботою. Та що хочу сказати, я ним користуюся вперше, і трішки важче було його нажимати, ніж білий. Я вважаю, що це через те, що він матовий, він йде трішки такої густішої текстури, але в загальному дуже класно справився зі своєю роботою. Наступний це йде білий кушончик. Він зволожуючий, підійде для сухого типу обличчя. Що ж, він гарно зволожить ваше обличчя. Я ним раніше користувалася, але він в мене вже закінчується. Та ну, для жирного типу шкіри він точно не підійде, скажу чесно від себе, так як в мене жирний тип обличчя. Ви тільки погляньте, як вони класно справилися зі своєю роботою. Біленький він гарно виблискує на сонечку, а червоний він такий додає легенького природнього блиску та матовості. Вони справилися зі своєю роботою на всі сто відсотків.